Що, сьогодні знову в гаражі. Значить, в мене сталася катавасія, тікає антифриз. І от там ті тройнички, що йдуть до пічки в салон. От такий ореол, видно, що вони мокрі. Один і другий. Ну, якось би, о, тако видко. Підтікає рівень антифризу. Задубіли, напевно, ті шланги і треба заміну робити. Я вже нові купив. Ось тут номер одного, номер іншого. Хомутів взяв на всякий випадок. Ну і набір інструментів нам потрібен, аби цю роботу виконувати. <clears throat> Значить, зараз я отут від'єднаю проводку, щоб комфортніше там робити, почищу і будемо добиратися туди, щоб ми то все замінили. Також якусь треба ємність, може звідти потече багато антифризу, що в системі. Отже, зараз приступаю це все розбирати. Так, я ще зняв резонатор, аби був доступ. І вже отут видно доволі так нормально, що є протікання. Відповідно, я зможу от на цьому, на газовому редукторі протікає. Це все треба зараз знімати і замінювати на нове. Так що продовжуємо це все робити. Значить, от зняв я один патрубок, ось на редукторі він. Ось його. Значить, причина, що підтікало, тройник, який між шлангом, що до двигуна, до редуктора і кусочок той, що до пічки. Один кусок відвалився, а другий роздробився повністю. В общем, значить, причина була, що прийшов час замінити цей тройник. Отже, треба їхати купляти нові. Думав, що вони цілі, вони взагалі з якоїсь пластмаси тут були поставлені. В общем, це не метал ніякий, це пластик, і його роз'їло. Таке сталася аварія легонька, антифріз не врятував. Теж треба буде придбати. Значить, розбираю далі, подивлюся, як там той другий. І Буду їхати в магазин купляти це все. Значить, теж дістав я і інший тройник. Теж тріснув. Два зразу, бляха, добре, що це у гаражі, не в дорозі. Треба їхати зараз такі во купляти. Ну все, значить, ось так того ті всі два патрубки від пічки є, на одному якась є накись. Ну і редуктор теж треба. Шланги нові, все піду зараз куплю. О, шланги від редуктора. Ну і ці ось старі. Повністю зробилася така біда. Отже, їду купляти тройники. Отже, тройники нові взяв. Взяв металеві цей раз. Значить, в мене виходить, що по краях по 20, а сюди 16 мм внутрішній діаметр шланга. І купив ще метр нового шлангу до редуктора газового. Та й зараз ми оце тут підчистимо всі оці патрубки належним чином. Та й будемо це все збирати докупи. Що, я вже нові патрубки заклав. Ці, що йдуть до... Тут того, що йдуть до двигуна. Ось тут. От. І там нижче другий. Тобто ось цей. І отам отой якраз хомут виглядає. Ось оцей, що виглядає отам хомут. Ото йде той во дальній, а цей ближній це у нас ось тут того він кріпиться. Тепер лишається мені до редуктора ще шланги зробити. Метр маю, зараз буду встановлювати. Ну що ж, я завершив монтаж і до газового редуктора все підключено. Тобто отам той хомут, цей. Все, ми замінили наші патрубки. Тепер лишилося лише залити недостаючу антифризу. Тому перевіряйте час від часу магістралі всі, бо от така ерунда, блін. Їдеш вроді добре, а воно в будь-який момент може чікнути і все, і застрянеш на дорозі. Так що от такий ремонт получився у мене.